На професійній сцені Valorant відбуваються решафли. Легендарний гравець у Dota 2 приєднується до минулорічних переможців TI. Gen.G звільнили гравця зі складу з Ліги Легенд за звинувачення в сексуальному насильстві. Ви на каналі BLES Esports, а це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick Toji!
Суворий корейський кіберспорт. 26 серпня завершився Valorant Champions 2023, у якому перемогли Evil Geniuses, забравши 1 мільйон доларів призових. І як це зазвичай буває після світових турнірів, у командах почалися перестановки. Ми в першу чергу пройдемося лише по тим, які були офіційно підтверджені самими командами. Проте варто розуміти, що решафли тільки почалися і вже існує чимало повідомлень і чуток. Почнемо з Team Heretics, які зробили Авова вільним агентом. Ця команда навіть не пройшла на цьогорічний світовий турнір, тож вірогідно нас очікують і інші зміни в її складі. Зокрема, BLES повідомляють, що його покине Keloqz, у той час як Mixwell роздумує над тим, чи поновлювати контракт на наступний рік. Karmine Corp не тільки не взяли участь у Valorant Champions, а й з кінця липня не мали активного ростеру. 3 вересня ситуація лишень погіршилась, бо в інактив пішов бельгієць Scream, той самий легендарний Scream.
You're as beautiful as the day I lost you.
He hasn't got armor though, and two CTs now fighting for it.
And now NiKo's had the limelight and Scream wants it back. This is a man you do not challenge like this. Every time I've got to watch him, he achieves things like that.
Якщо вірити тим таки BLES, уся команда невдовзі лишиться без організації. Ситуацію з The Guard, яка не встигла підписати контракт про партнерство з Riot, ми оглядали минулого тижня, а з NRG, які вилетіли в груповому етапі, пішли FNS та SOM. Але найрадикальніші зміни очікували Gen.G. Вони позбавилися від шістьох своїх гравців: Іко, GodDead, King, TS, Secret і Sylvan, лишивши тільки Метеора. Причому не можна сказати, що команда жахливо виступала весь цей час. Їй кожного разу лише трохи не вистачало до потрапляння в головний турнір року. Вона фінішувала четвертою в Тихоокеанській лізі, слотів на неї виділено лише три, а в регіональній кваліфікації вилетіла в фіналі нижньої сітки. Проте схоже, що для корейської команди це вже занадто жахливий результат, і він вартує збирання нової команди. У той час у Доті The International ще не пройшов, а відповідно до решафлів іще далеко. Проте одна команда все ж наважилася на заміну одного зі своїх членів. Мова про переможців минулорічного TI – Tundra Esports. Команді довелося усунути Сакса від змагань на цьому турнірі через неназвані проблеми зі здоров'ям. Проте вони дуже швидко знайшли стендина. Ним став Топсон, легендарний гравець OG і переможець двох інтернешналів поспіль.
Well, yeah. I guess I'm back.
See you at TI.
У нього є досвід гри з Тундрою, він заміняв мідера Nine на руснявому турнірі BetBoom Universe, і команда тоді посіла перше місце. Тож цілком можливо, що й цього разу гравцям вдасться разом зігратися. Цей син – найбільша пляма на моєму житті. Повернімося до організації Gen.G, тільки тепер до її складу з Ліги Легенд. 8 вересня команда розірвала свій договір із гравцем Джином Містік Сонджуном. Не перевела в інактив, а саме що розірвала договір, бо за день до того колишня коханка гравця Юхеді розповіла про скоєне над нею насильство. За її словами, в неї від нього сталася незапланована вагітність, під час якої кіберспортсмен намагався щонайменш 7 разів зайнятися жінкою сексом, поки вона спить. Врешті, Ю довелося зробити аборт, і менш ніж через 2 тижні після цієї травмуючої операції Джин знову схилив її до статевого акту, що призвело до кровотечі та запалення. Це лише ті частини цієї великої і огидної історії, які важливі для розуміння того, чому гравця звільнили. Бо у видаленій відповіді Джина було адресовано лише зґвалтування вагітної під час сну, і той щонайменш підтвердив, що намагався це зробити. Проте вона плакала, і він попросив вибачення, що ніяк його не виправдовує. Це не перша ситуація з небажаною вагітністю, в яку потрапляє Містік. До цього він зробив сина кей-поп айдолші Юка з Girl Crush, яка зараз виховує його одна. Більшість виправдань гравця стосувалася саме звинувачень щодо його ненависті до тої дитини, але це зовсім не те, на чому варто було б сфокусувати свою увагу. Наразі схоже, що кіберспортивна кар'єра Містіка добігла кінця. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!